Про ситуацію на Херсонщині поговоримо далі. Росіяни вкотре обстріляли область. Є влучення у житлові квартали населених пунктів, пошкоджено багатоповерхівку та приватні будинки. Також зруйновано господарську споруду та газопровід. Внаслідок атаки поранено двох людей. Крім того, минулої ночі російські загарбники вкрили вогнем і сам Херсон. Вибухи лунали у корабельному районі міста. Уламком снаряда пошкодило балкон і шибки в одній із квартир багатоповерхівки. В цей момент в квартирі перебувала літня жінка. Вона не постраждала.
Детальніше про наслідки чергових атак росіян на територію Херсонської області поговоримо з Олександром Прокудіним, це голова Херсонської обласної військової адміністрації. Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Отже, повідомляється про те, що росіяни влучили або принаймні цілилися в об'єкти критичної інфраструктури вже далеко не перший раз, але які наслідки цих ударів?
Взагалі минулої доби російська армія атакувала 8 населених пунктів Херсонщини. Це сам Херсон, як ви сказали, Берислав, Янтарне, Дніпровське, Кизомис, Антонівку, Садове і Львово. Постраждало двоє людей. Якщо говорити загалом, то і кожен день живе Херсонщина такими атаками. Загалом у нас пошкоджено або зруйновано вже більш ніж 26 тисяч об'єктів цивільної, соціальної та критичної інфраструктури. Серед них 23 тисячі 700 приватних будинків та 1100 багатоповерхівок. Я не знаю, можливо, в Херсоні невелика кількість будівель залишилась, багатоповерхівок залишилась цілими. Майже кожна пошкоджена.
Пане Олександре, були також повідомлення про влучання у газопровід. А яка обстановка на Херсонщині з газопостачанням і електропостачанням, зокрема?
Майже кожного дня б'ють по критичній інфраструктурі. Це не там далеко не поодинокі випадки, це звичайна тактика для російської армії. Однак наші фахівці оперативно відновлюють мережі, побиті ворожим вогнем. І за ці 2 роки навчились так швидко це робити, що вчора, наприклад, в населеному пункті Білозерської громади було пошкоджено газопровід, відразу було все перекрито і налагоджено. Нині от газопостачання відновлено у 79 з 88 населених пунктах. Загалом до мережі під'єднано 90% споживачів. Непід'єднані пункти, населені пункти тільки ті, які вздовж Дніпра, просто неможливо це зробити. Щодо електропостачання, 188 населених пунктів з електрикою, залишаються лише 4 Бериславського, які населені пункти в Бериславському районі, які просто це неможливо через ворожі обстріли поновити.
Олександр, в наших ефірах представники влади у Херсоні неодноразово озвучували цифру в 70 тисяч жителів, які досі залишаються приблизно за приблизними підрахунками у місті. Чи змінилася вона за останній час і яким чином місцева влада працює над тим, щоб у цих людей було де сховатися, грубо кажучи, під час обстрілів, тобто як розвивається мережа бомбосховищ?
Дивіться, нині в Херсоні мешкає близько 69 тисяч людей. Оця цифра 70 тисяч містян – це більш-менш стабільна цифра. Це чверть населення до повномасштабного вторгнення Росії. Хтось повертається додому, хтось навпаки евакуюється до більш безпечних регіонів. Сказати, що люди масово зараз виїжджають або повертаються, такого у нас немає. В області зараз майже 530 захисних споруд, з них близько 70% готові до використання, і люди можуть почекати і перечекати російський обстріл. Фондом захисних споруд охоплено близько 53% населення. У планах на цей рік охопити 100%. Цьогоріч у населених пунктах області буде облаштовано ще 110 сховищ. На це з обласного і місцевих бюджетів загалом виділено понад 157 тисяч мільйонів гривень. З початку проведення цих робіт вже відремонтовано 126 захисних споруд. У двох десятках нині ведуться роботи. Також щодо ще 15 зараз виготовляємо кошторисну документацію, розпочинаємо роботи. Крім цього, у місцях скупчення людей облаштовуємо мобільні бетонні укриття. Нині в області є 368 таких захисних конструкцій, найбільше у Херсонській громаді, а саме в Херсоні 191 вуличне укриття. Але ми не зупиняємося, плануємо ще встановлення, тому що це допомагає зберегти життя і здоров'я людей.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.